Раніше ми знайомилися з інструментами створення груп та іменованих списків об'єктів. Вони були потрібні для зручного оперування сукупностями об'єктів. Зараз ми розглянемо ще один інструмент, що дозволяє обробляти велику кількість об'єктів одночасно. Це layers або шари. Поняття шарів прийшло з двомірної растрової графіки. Зрозуміло, в 3ds Max через свою специфіку шари функціонують трошки інакше, ніж у Photoshop. Проте загальний сенс їх використання збережено. Шари дозволяють групувати об'єкти в залежності від призначення або характеристик. Наприклад, можна створити шар меблі і помістити в нього всі елементи меблів сцени. Можна створити шар невидимі об'єкти і помістити в нього усі невидимі та допоміжні об'єкти. Належність об'єктів до певного шару потрібна для того, щоб у подальшому, оперуючи характеристиками шару, автоматично змінювати властивості всіх об'єктів, що належать до цього шару. Від груп та іменованих списків шари відрізняються тим, що об'єкти в сцені, які належать до одного шару, зберігають свою повну автономність і ніяк не залежать один від одного. Під час створення складних сцен рекомендується використовувати шари. Це дозволить зберегти чітку структуру сцени, не втратити жодного об'єкта, а також оперативно змінювати властивості сукупностей різних об'єктів. Інструмент Layer Explorer, шаровий навігатор, розташований на головній панелі інструментів. Натискання на цю кнопку відкриває вікно Layer Explorer. В залежності від версій програми, назва і вигляд вікна можуть дещо відрізнятися. У вікні присутні два основні елементи – таблиця шарів і панель опцій шарів, розташована над таблицею. Таблиця шарів відображає всю інформацію про шари та їх параметри. Рядки таблиці – це шари, а стовпці – їх параметри. Зараз у таблиці присутній один стандартний шар – нульовий. Шари працюють незалежно від того, використовуєте ви їх чи ні. При створенні будь-якої сцени всі об'єкти відносяться до стандартного нульового шару. Якщо сцена порожня, то і шар теж порожній. Однак, якщо в сцені присутні будь-які об'єкти, вони автоматично відносяться до стандартного шару. Додамо у сцену кілька об'єктів. У таблиці також з'являється список об'єктів, що належать до даного шару. Кожен новостворений об'єкт буде додано до цього списку. Розглянемо стовпці таблиці. Name – ім'я. Відображає назву та склад шару. Frozen – заморожений. Заморозка об'єктів шару. Renderable – той, що підлягає візуалізації. Показує видимість об'єктів шару на візуалізації. Тут же цю видимість можна змінювати.
Display as Box – відображати у вигляді бокса. Дозволяє відобразити модель у якості габаритного контейнера, що має форму паралелепіпеда. Розміри контейнера залежать від розмірів моделі. Належність об'єктів до того чи іншого шару дозволяє оперувати їх вище перерахованими параметрами. Панель опцій шарів, яка розміщена над таблицею, містить наступні інструменти. Lock Cell Editing вмикає блокування ручного переміщення між шарами. Create New Layer – інструмент створення нового шару. Новий шар додається у таблицю і автоматично стає активним. Це означає, що усі новостворені об'єкти будуть належати саме до нього. Якщо після створення нового шару необхідно помістити об'єкти в інший шар, то необхідно виділити ці об'єкти. Після цього можна вручну перетягнути їх на назву іншого шару. Якщо ж буде увімкнено цю кнопку, то перемістити об'єкти не вдасться. Існує ще один варіант. Можна зробити інший шар активним. Для цього є два способи. Перший спосіб, другий спосіб. Після цього виділяємо об'єкти, які потрібно перемістити на інший шар, і натискаємо кнопку Add to Active Layer. За замовчуванням кожному новому шару присвоюється ім'я Layer зі збільшенням порядкового номера на одиницю. Це ім'я можна змінити одразу після створення. Якщо перейменувати потрібно в ході роботи, то виділяємо назву шару і після цього клікаємо ще один раз, витримавши певну паузу між кліками. Hide All Layers – приховати усі шари. Дозволяє приховати одразу усі існуючі шари. Freeze All Layers – заморозити всі шари. Дозволяє застосувати опцію заморозки до всіх шарів одночасно. Для видалення шару необхідно клікнути правою кнопкою миші, у контекстному меню обрати один з двох варіантів. Remove Empty Layers видаляє усі шари, які не містять жодного об'єкта.
Другий варіант Delete Layers and All Children. Видаляється шар разом з присутніми у ньому об'єктами. Використання цих інструментів дозволяє легко маніпулювати складом шарів, належністю об'єктів до різних шарів, переміщувати існуючі об'єкти між шарами, налаштовувати їхню видимість.